Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго недільного дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії з вами працюють студентки спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса, Бабій Дар'я та Мусіюк Інга. А сьогодні ми поговоримо про імідж та образ держави, який створюється за допомогою ЗМІ.
У нас сьогодні дуже цікава тема, так, Дашо, ти не знаходиш? Мені здається, що саме в сьогоденні дуже актуально говорити про образ держав у ЗМІ, як він конструюється, за допомогою яких інструментів, засобів та інші складові образу держав. Спочатку хотілося б влаштувати з тобою коротку дискусію про образ та імідж, у чому взагалі різниця цих понять, про значення образу держав у засобах масової інформації, поговорити про ті ж самі інструменти ЗМІ, зробити такий короткий огляд, яка в них використовується лексика, маніпуляції, так, формування вигідної думки шляхом різних мовних конструкцій і так далі. Тому що дійсно про засоби масової інформації та відповідний образ, який вони створюють в межах стосовно певних держав, це дуже цікава тема. І мені б хотілося спочатку окреслити певні поняття, образ та імідж, в чому їхня різниця. На мій погляд, образ – це більш широке поняття, імідж – більш вузьке. Образ охоплює саме те, як держави сприймають той чи інший суб'єкт міжнародних відносин, незалежно від його власного бажання, власної позиції держави. Імідж є тим поняттям, яке окреслює саме, як сама держава бажає конструювати свій власний імідж, тобто він є вже свідомим, на відміну від хаотичного образу. І, на мій погляд, значення образу у засобах масової інформації, особливо в епоху діджиталізації та постінформаційного суспільства, є великим, і його складно перецінити. Як ти взагалі гадаєш з цього приводу? І чи можеш, можливо, поговорити зі мною про інструменти ЗМІ, які ти знаєш, можливо, навіть маніпулювання зображеннями?
Ну, я б хотіла спочатку ще повернутися до того, як ти влучно відзначила про те, що образ може бути складовою іміджу, або, наприклад, імідж більш вузьке поняття. Тут навіть якщо копатися в походженнях слова, то ми можемо знайти те, що імідж від латинської, по суті, означає той самий образ, але потрібно брати до уваги те, що образ може бути сформульований скрізь особистість, тобто він являється більш особистісним. Ти правильно підмітила те, що імідж – це саме те, що хоче транслювати держава, а образ ми можемо, по суті, це трактувати як те, що ми отримуємо в результаті. Чи можемо, що ми взагалі говорити про актуальність? Це те, що ЗМІ, по суті, стали четвертою гілкою влади, і вони стали занадто сильним інструментом.
Тому що, по суті, подаються повідомлення за певними запитами, і здебільшого ці запити формуються, відштовхуючись від національних інтересів держави і насамперед від того, що їй хотілося би транслювати і яким чином реагувати на події. Тому що тут не варто говорити не лише про висвітлення новин, світових подій, а також говорити про те, як та чи інша держава реагує на, наприклад, якісь заяви в свою сторону і тому подібне. Якщо ми говоримо про маніпуляції, то ЗМІ – це, напевно, один із найсильніших інструментів маніпуляцій. Тут ми і до уваги можемо взяти той самий приклад джинси, коли йдеться така прихований формат реклами, тобто такий замовлений, і транслюються саме ті меседжі, які необхідні. А якщо ми будемо говорити про інші інструменти, тут насамперед це різноманітні форми висловлювання, це ті самі заголовки, які можуть бути в новинних ресурсах, вони можуть бути викривленими в тому форматі, що або вони занадто об'ємні, або вони занадто скорочені, що змінює сприйняття читача, наприклад, окремого громадянина іншої держави, сприйняття цієї чи іншої новини. Візьмемо, наприклад, останню новину про те, що італійський прем'єр-міністр Драгі хоче подати у відставку. І Reuters, британське видання, написало про те, заголовок новини був написаний у формулюванні тому, що відставка Драгі зробить повний хаос і безлад в державі. Умовно можемо назвати, що це клікбейт, по суті, просто аби привернути увагу. Тому ЗМІ ми можемо бачити, що вони, по-перше, маніпулюють різними формами, словесними виразами для того, щоб привернути увагу до новини або в тому чи іншому світлі викривити події. Що ти вважаєш з цього приводу? Чи зустрічались тобі ось такі якісь моменти?
Я погоджуюся з тобою на 100%. Дійсно, ЗМІ маніпулюють свідомістю людей, і причому роблять це дуже приховано та дуже активно. Щодо прикладів, на які я мала змогу потрапити, це були саме такі інструменти, як використання експресивної лексики. Тобто лексики забарвленої, лексики упередженої. Наприклад, типовий приклад, коли я потрапила на сторінку одного британського ЗМІ, де було використовано слово «сепаратисти» замість повстанці, наприклад. Тобто для зображення цих людей, можливо, більш негативному ключі, використання саме тих слів, що на слуху в аудиторії, певно і так, для створення впливу і, можливо, симпатії щодо, наприклад, української аудиторії. Потім є такий цікавий інструмент, як суб'єктивізація, яка полягає в використанні таких слів, як проблемний, або загроза, або небезпека. Так? І це дуже яскравий різновид інструментів впливу засобів масової інформації. Окрім цих прикладів, можна навести також дуже популярний інструмент, як підміна понять, коли, наприклад, дуже популярно військове вторгнення називають миротворчу місію або спецоперацію, так? І, можливо, навіть визволенням. Тобто дуже популярно серед російських ЗМІ таке викривлення викривлення подій таким чином, щоб аудиторія сприйняла це в вигідному руслі саме Російської Федерації. І коли ми трішечки поговорили про теоретичну частину, я гадаю, що ми можемо перейти до якихось конкретних кейсів. Знаю, що ЗМІ та взагалі медіапростір є дуже насиченим в контексті країн, які налічують згадки, так, про ці країни, які налічуються в ЗМІ. І можемо перейти до США та, наприклад, Європейського Союзу, так, тому що ми знаємо, що їхні образи є досить зразковими, і можемо про них трішечки поговорити.
Ми можемо брати тут до уваги дві складових – це насамперед внутрішнє і зовнішнє, тому що можна насамперед звертати увагу на те, які, наприклад, новини перетрансльовуються тією чи іншою державою, наприклад, тими самими Сполученими Штатами Америки, тобто які події вони беруть до уваги і публікують в своїх новинних ресурсах. І друга складова – це внутрішнє, це насамперед те, яким чином вони висвітлюють у новинному просторі саме все те, що відбувається всередині держави, внутрішню політику або якісь інші внутрішні питання. І якщо, наприклад, вдаватись до таких трішки давніх прикладів історичних, то, наприклад, президент Джон Адамс у свій час видав указ, за яким карались усі, хто критикував політику уряду. Для чого це було зроблено? Насамперед для того, щоб імідж Сполучених Штатів Америки ніяким чином не можна було похитнути, і він сприймався іншою частиною, ну, тобто світовою спільнотою, як такої потужної держави, у якої немає якихось внутрішніх проблем або щось є недосконалим. То якщо, наприклад, якісь там представники парламенту або управлінських органів приймали рішення, які не були підтримані всім урядом, це не потрібно було висвітлювати на, скажімо так, на загал, аби ніяким чином не, скажімо так, травмувати імідж Сполучених Штатів Америки. Візьмемо, наприклад, також до уваги військовий період або всі ті новини, які стосуються Першої, Другої світової війни або будь-яких інших так званих миротворчих операцій, військових вторгнень чи тому іншому. Це насамперед одне із найболючіших питань, тому що в цьому плані Сполучені Штати Америки, мені здається, формують такий найбільший фільтр, що вони подають. І знову ж таки ще один приклад – це 1971 рік, коли уряд США висуває позов проти видання New York Times, яке опублікувало викривальні таємні матеріали про війну у В'єтнамі. І попри те, що судову справу видання виграло після звинувачень у відсутності патріотизму, рейтинг New York Times суттєво знизився. І ось ми бачимо знову ж той випадок, коли маніпулюють інформаційним простором, його створюють саме таким, яким би його хотіла бачити держава. І таких позовів, наприклад, на рахунок Сполучених Штатів Америки багато, наприклад, вони стосуються окремих видань або окремих журналістів як особистостей. І якщо ми вже говоримо про Сполучені Штати Америки, то ми можемо тут і говорити про Європу загалом або Європейський Союз як представник цього континенту, по суті. І тут також В тому форматі, що є новини, які транслюються саме демонструючи позиції Європейського Союзу, його діяльність, ефективність прийнятих рішень, наскільки працює Європейський парламент, наскільки швидко приймаються ті чи інші рішення. І тут ми можемо взяти до уваги окремі новинні ресурси саме держав-членів Європейського Союзу. Там новини транслюються насамперед, це якісь трендові новини, це можуть бути новини, які демонструють і висвітлюють саме діяльність і позицію цієї держави у Європейському Союзі. Якщо брати повністю, аналізувати ці новинні ресурси, то сказати, що там можуть бути охоплені усі світові новини, що де трапилось, то такого немає. Якщо ми, наприклад, з тобою поговоримо більш в прикладному аспекті за окремі новинні ресурси, кого би ти, наприклад, взяла би до уваги з європейського простору?
Якщо питання постає як, можливо, зразковий, так, певний новинний ресурс з європейського простору, то це, напевно, я би вибрала BBC News, оскільки коли я продивлялася це новинне агентство, цей інформаційний ресурс, він здався мені дуже таким неупередженим та цікавим з точки зору саме нейтральності висвітлення інформації. Ми не можемо точно сказати з тобою, до якого боку прихильні BBC. Так, BBC News – це дійсно гарний приклад новинного агентства, яке не демонструє чітко свою позицію. Там дуже рідко навіть можна потрапити на, знаєш, яскраво забарвлену лексику або якісь упереджені вислови, фрази. Там такого, на мій погляд, немає. Там є багато яскравих категорій, новини зібрані дуже в зручному вигляді, оформлення сайту також мені подобається, новини агентства дійсно можна вважати зразковим, найдавнішим та передовиком у тій самій Великій Британії. Потім можна згадати також Deutsche Welle як німецький ресурс, дуже цікавий з точки зору ознайомлення інформації з європейської точки зору. Ця інформація, звісно, можна вважати її дещо упередженою. Вона подається здебільшого з економічної точки зору. Вона є цікавою, проте іноді, якщо люди прагнуть до більшої неупередженості в прочитанні новин, так, то тоді краще скористатися все ж таки BBC News. Ну і, звичайно, якщо говоримо про Європу, це Reuters, дуже цікавий ресурс, і в ньому також є присутня упереджена лексика, проте дуже цікаве висвітлення аналітики. Є у ЗМІ аналітичні статті, матеріали, дуже цікаво ознайомлюватися. І коли ти говорила про США та ЄС, про їхній імідж, образ у ЗМІ, про їхні дії стосовно укріплення, можливо, іміджу та конструювання певного, можемо вважати, що наразі стосовно іміджу США він є плюс-мінус сталим, тому що США вже давно вважаються найсильнішою країною світу, так, сильною державою, оплотом свобод, стабільності, демократичних цінностей. В Європейському Союзі все трохи складніше, оскільки там все пов'язано на економіці, але тим не менше, регіон США та Західної Європи можна навіть об'єднати в плані американсько-європейських цінностей, так, демократії і лібералізму. Потрібно тут згадати, що образ США як сильної держави наразі намагається похитнути Китай, який постає таким, можна вважати, його природнім ворогом США, і деякі дії США розцінюються Китаєм як нав'язування своїх цінностей на весь світ, у той час як Китай, в нього такий погляд тільки економічний на країни, на відносини з ними, і немає ніякої політики. Або принаймні він хоче, щоб ми так думали. Тому у США наразі можуть статися деякі зміни в образу держави. Наприклад, також це може стосуватися таких подій, як реакція на війну в Україні, або такі події, як виведення військ з Афганістану, так, рішення прийняте Джо Байденом, яке частково змінило думку про Сполучені Штати у світу. Тобто дуже цікава тема для дискусії і взагалі неоднозначно з точки зору багатьох факторів. Ми знаємо, що образ та імідж – це такі поняття мінливі. Тобто сьогодні ми полюбляємо цю країну, завтра ми прочитали про погану якусь новину і вже не маємо такої позитивної думки про цю державу. Як ти вважаєш з цього приводу? Чи погоджуєшся ти, можливо, в тебе є заперечення?
Я вважаю в тому ключі те, що новини досить часто можуть бути суб'єктивними і упередженими, тим самим вони можуть формувати вкрай суб'єктивний образ та імідж держави. Скажу чесно, навіть якщо відкривати, наприклад, ось ці новинні ресурси, про які ми говорили з тобою, і ти, зокрема, перелічувала їх, то візьмемо, до прикладу, Deutsche Welle. Ніби, скажу так, ніби здається, що незалежний новинний ресурс, але якщо ми просто прочитаємо характеристику самого сайту, в більшості випадків вони завжди пишуть про нас, хто ми і чим ми займаємось. То тут в першу чергу пишеться про те, що вони висвітлюють міжнародні події і вони намагаються подати саме ту інформацію в діджитал-просторі, тобто в інформаційному просторі саме їхній таргетованій групі, тобто саме тій групі громадян або, наприклад, людей з інших держав, які будуть зацікавлені саме у висвітленні цих позицій. І що ж тут ще варто звернути увагу, це те, що, наприклад, Deutsche Welle пише, що вони намагаються висвітлити новини в тому ключі, що Німеччина як приклад ліберальної демократії і основа європейської культури. Ніби здаються незалежними нейтральними новинними ресурсами, Але, наприклад, навіть в таких елементарних моментах, якщо ми просто відкриваємо ці новинні ресурси, ми бачимо, що в будь-яких словах, в будь-яких формулюваннях держави намагаються так чи інакше змінити якості імідж і по-іншому транслювати. Якщо ми, наприклад, говоримо про «Голос Америки», то вони говорять про те, що вони транслюють новини 45 мовами. І щотижня понад 1000 годин. Тобто ми уявляємо, на яку кількість людей, на яку аудиторію виходять ці новини. Проте так варто відзначити те, що «Голос Америки» насамперед фінансований Конгресом Сполучених Штатів Америки. І ми розуміємо те, що 100% цей ресурс буде проходити якийсь фільтр відповідно до національних інтересів зовнішньої політики, внутрішньої політики і усіх необхідних, наприклад, актуальних задач. І досить цікаво мені здався приклад Євроньюз, який ми поки що пропустили. Євроньюз завжди був цікавий в тому форматі, те, що вони висвітлюють події повністю, що стосуються Європи, Європейського Союзу, чудово транслюють діяльність Європейського Союзу. При цьому, якщо ми зайдемо в вкладку «Тренди», ми бачимо 5 ключових тез: Росія, газ, Володимир Путін, війна в Україні і лісові пожежі. Навіть згадки про Європейський Союз в трендах ми можемо з тобою не побачити. Як ти вважаєш, це буде якимось ударом або тим, що може понизити, послабити образ, там, наприклад, Європи чи Європейського Союзу? Тому що якщо ми просто будемо читати новини на цьому, то ми бачимо і про Європу, і про діяльність, але сама суть, те, що в трендах жодної згадки, по суті, про Європейський Союз чи Європу немає. Що ти гадаєш?
А це взагалі дуже цікава річ, і це трапляється не тільки в Євроньюз, це трапляється, наприклад, також помітним є у Deutsche Welle, коли ми бачимо тренди, там немає, наприклад, взагалі нічого про Німеччину. Тобто більше, мені здається, це спосіб для засобів масової інформації здаватися такими неупередженими. Ми тільки висловлюємо точки зору про інші держави, те, що ми бачимо, наблюдаємо, спостерігаємо і не можемо схилятися на бік власної держави, на бік там Євроньюз не може писати про європейські новини, так, це буде дещо упереджено, так? І там Deutsche Welle не може там про Німеччину писати і так далі. Тобто дуже цікавий компонент, який не скрізь трапляється, оскільки, наприклад, якщо ми беремо американські засоби масової інформації, Associated Press, наприклад, так, або CNN International, там скрізь можна побачити тренди про USA, USA News, War in Ukraine зараз, так. І це дійсно, на мій погляд, цікава річ про ЗМІ, тому що, як я вже казала, це демонструє або упередженість, або неупередженість позиції. І гадаю, що можна перейти до кейсу тої ж самої Російської Федерації та Китаю, трішечки поговорити про взагалі, ну, якщо ми переключимо увагу з західного світу на східний. Це Дійсно, також цікава тема, і дуже коротенько про це потрібно сказати, оскільки зрозуміло, що імідж РФ завжди був негативним. Якщо говорити про імідж КНР, він став негативним після 2014 року, після підтримки або нейтральної позиції стосовно дій Росії щодо України. Тому такі дуже подібні за регіоном та іміджем країни, які висвітлюють у засобах масової інформації, наприклад, європейського світу, плюс-мінус однаково.
Якщо, наприклад, підсумовувати оцю всю аналітику, то як ми можемо охарактеризувати, наприклад, фінальний ось цей образ, імідж Сполучених Штатів Америки, наприклад, окремо, і Європи? Що ми маємо в результаті, яким він сформувався?
Імідж США сформувався як ідеалістична країна, сильна демократія, сильна держава у військовому плані та держава, яка прагне вплинути на інші країни з допомогою розповсюдження демократичних цінностей. Якщо говорити про країни ЄС, це здебільшого сильна наднаціональна структура в плані економіки, яка більш прагматична в своїх поглядах та має певну мету своєї політики, не така ідеалістична, більше для неї схильний прагматизм. Ось. І якщо підбивати також підсумки, які загрози і можливості відкривають для нас медіа?
Якщо говорити чесно, тут інформація може подаватись в тому руслі, який насамперед вигідно ті чи інші держави. І тут завжди варто звертати увагу на те, наприклад, чий це новинний ресурс, тобто де знаходиться штаб його, і відповідно до цього ми можемо проаналізувати упередженість тих самих новин чи ні. При цьому також варто брати до уваги той факт, що коли журналісти через ЗМІ, будь-яких ЗМІ, неважливо, чи це американські, чи європейські, намагаються маніпулювати заголовками, текстами, ось цими різними словесними зворотами і так далі, при цьому там подаючи і викривляючи факти і надаючи багато оціночних суджень, ми можемо розуміти те, що тим самим можна сформувати хибне враження, хибний образ про державу, і може піти певна стереотипізація, що не завжди є в плюс і в перевагу для держав. Як ти вважаєш, що ще можна до загроз віднести?
Загроза дійсно це взагалі той викривлений імідж, який може спростувати позитивні дії держави, те, що вона дійсно робить на міжнародній арені. Загроза – це також можна віднести до таких небезпек, діяльність фейкової інформації, так, та інших маніпуляцій в ЗМІ. Взагалі, така річ, як маніпуляції в ЗМІ, є дуже, дуже небезпечною. Я хочу подякувати тобі, Даша, за сьогоднішню дискусію.
Дякую тобі також. Мені здається, що нам вдалося не просто характеризувати імідж та образ, там, наприклад, окремих держав або представників акторів міжнародних відносин, а при цьому і, наприклад, проаналізувати новинні ресурси. І нагадаємо нашим радіослухачам, що сьогодні в ефірі була програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. Зустрінемось на наступному радіоефірі.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.